Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам домашній молочний пиріг. Готується дуже просто із найпростіших продуктів, тільки подивіться, який гарний, високий, м'якенький він виходить. А також дуже великий, вистачить на всю сім'ю. Розпочинаємо приготування із того, що з'єднаємо борошно із розпушувачем та сіллю. Далі потрібно закип'ятити молоко, масло і ванільний цукор. І тим часом збиваємо білки, додаємо цукор, збиваємо до утворення пишної маси, тоді додаємо жовтки і знову все збиваємо. Тепер до збитих яєць поступово додаємо потроху борошно і також чергуємо із додаванням гарячого молока з маслом. Робимо це у декілька етапів. І після кожного етапу ретельно перемішуємо на низьких обертах міксера. Послідовно чергуємо додавання борошна і гарячого молока. В результаті має утворитися рідке, але пишне тісто. Додаємо лимонну цедру і перемішуємо. Переливаємо цю масу у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 1 годину. Гарячий пиріг виймаємо із форми і охолоджуємо на решітці.